Хочу читати вірш про вдячність Богу. Колись був такий момент, до нас приїхали наші друзі, брат мій з родиною, і ми вирішили повести дітей в зоопарк. Це 30 кілометрів за містом, і ми вирушили різними автомобілями. Сережа поїхав робочим автомобілем наперед, він заїхав по роботі і каже, я вас там зустріну. І дорога була така важка, машина кипить, дуже жарко, дорога така там вся в ямах. І ми приїздимо в зоопарк, і тут всесвітнє розчарування. Він закритий, не працює взагалі. І ми розвертаємось їхати додому, і тут всі діти такі, ну вот, самий ужасний день в моєму житті, це страшне, чого у нас, ми просто даремно поїхали. І діти почали отак, знаєте, нить, роптать. Я їм кажу, а давайте ми з вами зараз знайдемо 5 причин, чому ми можемо порадуватися, порадіти і подякувати Богу. Ну, я проснувся. Кажу, а ти знаєш, скільки людей сьогодні не проснулось? І це правда. Ну, кажу, ти сьогодні снідав? Ну да. Смачно було? Ну да. Знаєш, є багато людей, які не доїдають. Бо їдять, що мають, але не те, що би навіть хотілося. Ти своїми руками, ногами працюєш, ходиш? Ну да. Кажу, є багато людей, які навіть їм важко з ліжка підвестися, деякі не підводяться. І ми от їхали так дорогою, розмірковували. Сережа поїхав попереду трішки, і ось ми виїжджали вже виїхали на асфальтовану дорогу. І дивлюсь, Сережа зупинився, стоїть машина. Ми вийшли, кажу, що трапилось. Він каже, зараз поможемо людям поміняти колесо. І поки він міняв колесо, ми розговорилися з ними. Сім'я їхала з Кропивницького, і вони забрали свою маму, яка лікувалась від онкохвороби з лікарні. І вийшла мама така вся виснажена, така, знаєте, трішки старша мене жінка, і така вона вся бліда, така, ну, хвора-хвора. І вони розказують цю історію, що, кажуть, у нас пробилося колесо, і ми, каже, 40 хвилин голосуємо на дорозі, і, каже, ніхто не зупиняється. І ось тут я зрозуміла, що мені є за що Богу подякувати. І ще, здається, це всесвітнє розчарування зоопарком, воно зовсім не розчарування, а велика радість. Сережа поки поміняв їм Колесо, ми з ними поговорили, і вона, ця жінка, розказала, як їй важко на душі. І я могла їй розказати про Бога, який її любить, про Бога, який втішає серце, спасає душу, про Ісуса Христа, який пішов на хрест за нас. Він міг цього не робити. І знаєте, мене просто вражає та думка, що Бог Отець віддав Сина за нас. І після того, що ми його своїм гріхом вбили, Він ще прощає нас. От я думаю, чи я могла б простити людей, які би вбили мого сина? Не знаю. А Бог так нас любить, що Він не просто віддав сина, Він нас прощає, хоч наш гріх на ньому весь. І радість в тому, що Христос живий, і Бог поряд. От ми бачимо тіні, як вітер колише листя на деревах. Бог, ми його не бачимо, але Він з нами. Він сильний втішати серця, Він прощає гріхи, Він знімає камінь з душі. Він поряд, Він чує молитви. І я з цими людьми помолилася, з цією жінкою, ми обійнялися, і вони їхали з усмішкою на устах. А я сіла в машину і кажу: дітки, я вам зараз назву головну причину, за яку я сьогодні особливо щаслива і рада, і можу подякувати Богу. Бог бачив оцю знесилену, знемогшу душу, яка на обриві відчаю. І Бог нас привів в оцей зоопарк, який був закритий, щоб ми зустрілися і могли просто помолитись і сказати їй про те, що Бог любить її. І тому, коли буде навіть важко на душі, згадайте ці слова і знайдіть хоча б три причини, за що ви можете подякувати Богу. А вдячність, вона відновлює, відроджує в серці радість. Вона дає сили жити, тому що ти розумієш, що не все так погано, що Бог тебе дійсно любить.